Привіт, друзі! Я сьогодні приїхала на виставку, міжнародну виставку текстилю, яка проходить сьогодні в Києві. Я не тільки ділюся з вами опитом, але й учусь, навчаюсь сама для того, щоб вам розповідати і бути в курсі всіх новин і подій. Так що слідкуйте, я думаю, на виставці у нас все буде цікаво. До зустрічі! Ось який здоровенний вибір тасьм. Коли ви просите просто вузьку.
А, да, клієнт у нас.
Бути зручним асистентом. А і знаєш, це такий Асистентом, я б сказала, ну, да, то що мені от щось там треба допомогти.
Інструментом. Асистентом, так.
От такі класичні варіанти, вони гарно
Да, Дрімі, да, то ви
Да. З однієї серії, але зробити.